Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні такий швиденький, легенький рецептик майонезу. Спробувала, дуже мені сподобалося, і поділитися ним з вами. Для цього нам потрібно два варених яйця, яких одразу закидаємо в чашу міксера, блендера, блендера. Потім потрібна буде нам одна чайна, не, пів чайної ложки солі, одна чайна ложечка цукру, одна столова ложечка дев'ятипроцентного оцету, сто п'ятдесят грам рафінованої олійки. Так. І ще зараз сюди додамо одну столову, одну чайну з такою доброю гіркою гірчиці. Також сюди. Тепер беремо блендер і гарненько усе збиваємо. Так, збили. Ось. І наш майонезний соус готовий. Дивіться, він такий гарний, густенький. Можна заправляти салатики, можна так на хлібчик, на гріночки їсти. Дітям дуже подобається, тому що це безпечно, з домашніх продуктів. Яйця тут варені, ніякою сальмонелою, сальмонельозом, чи як воно там правильно називається, не захворієте. Тому пробуйте, готуйте, смакуйте, підтримайте канал лайком, підпискою, а також коментарем. Вам не важко, мені дуже приємно. Миру, добра, пока-пока.